Наркотики, культурні цінності та незадекларовані товари виявили прикордонники на українсько-польському кордоні. Зокрема, під час перевірки пасажирів у потязі сполученням Київ-Перемишль службовий собака знайшов опіум серед речей одного з подорожуючих. У іншому випадку вже у потязі Перемишль-Львів було виявлено марихуану у громадянина Німеччини. У його співвітчизника два згортки марихуани та пластикові трубки з білим порошком невідомого походження. У Раві Руській у легковику службова собака спрацювала на препарати з вмістом канабідіолу. У іншому випадку у громадянина Португалії виявили сімдесят вісім пігулок із психотропною речовиною, які також знаходились серед особистих речей. А у Грушеві під переднім пасажирським сидінням автомобіля прикордонники також знайшли марихуану. Про ці випадки повідомили правоохоронців. Крім того, у Раві Руській у мешканки Кривого Рогу виявили сімдесят дві старовинні монети дев'ятнадцятого-двадцятого століть та російські банкноти, які скерували на експертизу задля перевірки культурної чи історичної цінності. А от вже у Шегинях під час перевірок громадян у пункті пропуску знайшли чималу кількість незадекларованих товарів. А саме ноутбуки, медичні препарати, годинники, ювелірні вироби, одяг, парфуми, мотогарнітури та інше. Ну і у Краківці сто упаковок ветеринарних діагностичних тестів, які керманич у документах не вказав. На порушників склали відповідні протоколи.